Навіщо лікар-психіатр призначає антидепресанти при тривожних розладах? Привіт, мене звати Свірін Юлія, я лікарка-психіатриня, проводжу онлайн-консультації з подальшим супроводом. Антидепресанти входять в першу лінію лікування не тільки депресії, як думає більшість пацієнтів, а й генералізованого тривожного розладу, панічного розладу та інших психіатричних станів. Але чому так стається? Тривожні розлади напряму пов'язані з дисбалансом і порушенням регуляції нейромедіаторних систем, які контролюють реакції мозку на стрес та небезпеку. Найважливіші нейромедіатори, які впливають на рівень тривоги, це серотонін. Він стабілізує емоційну реактивність, модулює страх, сон, адаптаційні процеси. Також є норадреналін, який бере участь в реакції на загрозу, регулює увагу та тонус нервової системи. Гамма-аміномасляна кислота і глутамат – це ключові медіатори гальмування та збудження нейронних мереж. І по факту при тривожних розладах ця регуляція порушується. Центри уваги активуються занадто сильно, а контрольні механізми кори головного мозку працюють слабше. І в цей момент в справу вступають антидепресанти, зокрема селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну. Вони нормалізують передачу сигналу, знижують надмірну реактивність і по факту поступово сприяють відновленню фізіологічної регуляції. І робота мозку поступово починає відповідати фізіологічній нормі. Саме тому ефект формується поступово протягом тривалого часу, а не за один тиждень. А якщо ви хочете покращити якість свого життя, звертайтесь на консультацію за лінком в профілі.